Патрулювання автодороги Городище — Рівне — Старокостянтинів був помічений автомобіль Ford Transit білого от кольору. Водій своїми діями неодноразово створював аварійну обстановку, рухаючись по всій проїзній частині дороги. Автомобілі, які рухались по попутньому напрямку, змушені були з'їжджати на узбіччя. Коли даний автомобіль було зупинено, включено проблискові та маячки, зупинено даний автомобіль, було встановлено, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Сядь спокійно.
Куди ви йдете?
Іди сюди, там службове приміщення.
Куди ви?
Там санітари йдуть.
Сюди, там службове приміщення. Присядьте сюди.
Товариш старший лейтенант, ви станьте в дверях так, а прапорщик хай стане в тих дверях.
Віталя, іди сюди.
Щоб він не метався. Я ж тобі пояснив по-хорошому.
Стань, будь ласка, ти далі біля
А ти починаєш погрожувати.
Право не маєш мене знімати.
Нам вже погрожували, лікарям погрожували, тепер за міліцію взялися погрожувати. Отакі, як ти і ваші командири.
Нічого, що я Господа. Ти маєш право мене знімати?
Маю.
Має?
Яке? Покажи. Покажи, яке право ти маєш мене знімати.
Так, хай говорить, хай говорить.
Ага.
Сідайте, будь ласка, чого ви встали?
Присядьте, будь ласка, до себе.
А чого ти сюди прийшов?
Сядьте.
Ну, знімай.
Давайте продовжимо експертизу.
Присідайте, будь ласка.
Вас доставили працівники міліції на експертизу.
Так. При двох понятих ви продули алкотестер, так? І прилад показав 2,06.
Неправда. Неправда.
Ви не згідні. Продуйте, будь ласка, прилад.
Я ж три рази.
У моїй присутності.
Ви не продували.
І я стану на вашу сторону.
Ще раз подую.
Володя, я стану на вашу сторону. Тільки добросовісно. Ні, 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 це симуляція. Це симуляція.
Ви взагалі не дули. Ви взагалі не дули то прилад.
Це відомість і симуляція.
Дивіться, вам треба продути цей прилад, так як колись надували балони.
Шарики.
Даже легше.
Дуйте сильно.
Сам надуєш, поняв?
Не сам, а самі. Ця людина представник української влади.
Берете і гарненько дуєте.
Ще раз тобі тако.
Так. Як ви гарно будете дуть, буде показувати.
Я тріперний.
Нічого страшного.
Нічого.
Все, будете дуть?
Я сказав, більше не буду дути.
Чого не будете?
Бо того.
Продувайте, продувайте.
Треба гарно продути.
Більше не буду дути. Бо ви мене не заставите.
Бондарчук Володимир, це в ваших інтересах. А запах алкоголя я чую на 1,5 метра.
Я пройшовся туди, назад.
Може, ви їли щось не те?
То, знаєте що, то написано.
Може, зуби не почистили? Подуйте в апарат, я тоді повірю, що ви тверезий. Але я чую запах, густий запах.
Два.
Брехня.
Прилад то показав.
Брехня.
Зараз візьму, я включу ближче.
І нічого мені не доказує.
Ні, я візьму на весь екран.
Володимир Миколаївич, ну як ви думаєте, хіба людина... Доставлений був на експертизу в обласну лікарню психіатричну міста Острога Бондарчук Володимир Миколайович. Хоча я сумніваюся в тому, що він дійсно є Бондарчук Володимир. По його поведінці людина досить брехлива і непевна. По об'єктивних ознаках От. А це основне при проведенні наркотичної, наркологічної експертизи, це огляд лікаря. Пройшовши його, він відмовився в алкотестер наш подути повітря, він симулював цей аналіз, і, судячи по всьому, це вже не перший раз у нього такі речі він ці робить. В поведінці брутальний, вульгарний, без поваги до працівників нашої міліції, лікарів, медсестер. Мені особисто погрожував, вимагав, щоб я написав таку довідку, яку потрібно. Іначе в мене будуть проблеми. Ну, я працюю дуже багато років, і є всякі люди, є законопослушні, які проходять аналіз. І дійсно ми визначаємо, що людина твереза. Коли людина з такою поведінкою, це вже один з признаків неадекватності і дії або алкогольної напоїв, або наркотичних речовин. Тому сумнів у мене особисто не викликає. Людина знаходиться в стані сп'яніння, я це і запишу, так, і ця людина дуже небезпечна на наших дорогах. Якщо врахувати, що наші дороги просто перетворилися, дякуючи отаким водіям в лапках, на поле битви.